Сумська область все частіше стає об'єктом російських атак, артилерійських та мінометних обстрілів, ракетних ударів та пусків Б П Л А. Зважаючи на подібні дії ворога, командувач Об'єднаних сил З С України генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив про посилення П П О на північному напрямку. На даний час поступово відбувається посилення протиповітряної оборони на Сумському напрямку. Зокрема, ми додатково задіяли кілька вогневих груп, які озброєні крупнокаліберними кулеметами з коліматорними та тепловізійними прицільними комплексами, аби працювати по повітряним цілям навіть вночі. Групи також устатковані прожекторними установками. Перебуваючи на одній з вогневих позицій, особисто спостерігав роботу екіпажів цих мобільних вогневих груп під час нападу ворожих безпілотників. Командувач Об'єднаних сил З С України генерал-лейтенант Сергій Наєв також зазначає, щоб небо над Сумщиною було більш захищеним, необхідна додаткова допомога від західних партнерів. Тож об'єднуємось, підтримуємо військових і разом до перемоги.